Вітаю на каналі Андрій Окейчик, і сьогодні буде невеличкий гайд про ефективний збір врожаю з полів, особливо якщо їх багато. Як же встигнути зібрати врожай, якщо дуже багато полів, а також якщо вони великі? По-перше, не рекомендую будувати дуже великі поля, якщо не хочете споглядати за тим, як ваш віл швендяється по колу. Під словом швендятися по колу я маю на увазі саме це. Замість того, щоб обробляти землю рядок за рядком, працівник бігає з одного кінця в інший. Тому поки що це неефективно. Якщо поле буде такого розміру, його обробка займе десь півроку, а може й навіть рік. Можливо, це буде виправлено, можливо, ні, але поки що саме це заважає будувати дуже великі поля. Краще побудувати поля меншого розміру, це буде набагато ефективніше. Тож тепер про врожай, про його збір. Починається він у вересні, і саме цього місяця потрібно вже збирати врожай. Я також рекомендую зонувати врожай, наприклад, якщо тут пшениця, то щоб тут все ж таки була тільки пшениця. Це потрібно для того, щоб не будувати там амбар, склади, тому що, наприклад, пшениця відвантажується в амбар. Ось я збудував амбар. Збудував я його для того, щоб одразу пшениця з цих полів попадала саме в цей амбар. Я його налаштував під культуру пшениця та жито. А також в ньому може зберігатися зерно та мука. Це щоб швиденько тут оброблялося все. В нашому головному амбарі я це вимкну. Сюди вони будуть приносити тільки готову вже продукцію, таку як хліб. Це щодо цього поля. Але поки що є проблема саме з амбаром. Якщо склад добре в цій справі працює, то амбар ні. Вони чомусь одразу все несуть в житницю. І знов ж таки, якщо в складському приміщенні працівники допомагають відносити вже скошений врожай, то амбар поки що не працює. Далі ще по полю, дивіться, житниця. От у нас є житниця на наші оці поля. Якщо дивитися по зонам, то у мене три поля. На одному вирощую я пшеницю, на другому полі ячмінь, на третьому льон. Звісно, тут, тут і тут у мене знаходиться по житниці. По житниці. Але житницю потрібно налаштувати для того, щоб люди з однієї житниці, коли от початок у нас уже скошування, щоб люди з однієї житниці не бігли на інше поле, у інший край села, подивитися, а що ж там роблять інші працівники. Бо так ми швидко врожай не зможемо зібрати. Скоріш за всього, Один-два поля ви ще встигнете зібрати врожай, інше вас просто пропаде, тому що на збирання врожаю даються лише місяць. В жовтні вже все, врожай ніхто не збирає майже. Там може пару днів ще жовтня зачепиться, але це не варіант, не ефективно. Тому житницю потрібно налаштувати. Як саме? Обмежити робочу зону саме цієї житниці, щоб вона обробляла саме ці поля. Зону обмежили. Далі, навіть якщо вони цей врожай вже зберуть весь, а вони самі підуть потім допомагати на інші поля. Але спершу за всього вони будуть збирати врожай з поля, який знаходиться біля них. Ще що можу сказати, обов'язково виставляйте пріоритети збирання. Найвищий, наприклад, ви бачите, це поле в мене найвищий, це вже йде високий, це, наприклад, дуже високий. Ну, це поле в мене під паром, але тут також я виставив пріоритет середній, щоб більше сюди вже не вертатися та й не виставляти пріоритети. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб працівники цієї житниці не біг один сюди, один сюди, один сюди. Таким чином вони не встигають скошувати весь врожай і тим самим йде затримка для наших волів. Воли, як ви пам'ятаєте, вони відносять цей врожай до нашої житниці або ж до складу. Набагато ефективніше буде, якщо селяни спочатку скосять це поле, тут уже буде працювати віл, який буде відносити скошену пшеницю до житниці. Селяни тим часом будуть скошувати інші поля, і процес у нас буде йти дуже добре та й дуже швидко. Також ви робите цю всю процедуру для всіх полів. Наприклад, поле з ячменем також настроєне дуже високий по пріоритету, найвищий, тобто всі оці маленькі клаптики землі, вони по пріоритету вже виставлені. Також біля ячменя я рекомендую будувати склад. Працівники складу будуть допомагати збирати вже скошений врожай. Тобто вони будуть виходити, підходити та й збирати його. З амбаром поки що це не працює, на превеликий жаль. Не забувайте також про волів. У вас обов'язково повинні бути вільні воли. Чим більше їх буде, тим краще, але один віл працює в одній житниці. І ще дивіться, якщо ви побудуєте дві житниці, а поле у вас буде велике, і ви хочете, щоб на цьому великому полі працював у вас один віл. Тобто, а ви хочете, щоб на цьому полі працювало більше волів, наприклад, з одної житниці і другої, цього не буде. На одному полі, на жаль, поки що працює лише один віл. Тому однієї житниці вистачає. Але поле потрібно будувати, ну, не дуже велике. Якщо тут таке б я збудував, ми б його навіть не встигли обробити.
Краще клаптиками, тоді встигаємо. Так, що ще не сказав? Склад. Великий склад також налаштовуємо його саме під ячмінь, обмежуємо його робочу зону, щоб працівники цього складу не бігали по всьому селищу нашому, а збирали продукцію саме звідси. Також в мене ще поле з льоном. Тут також житниця, також обмеження вже робочої зони. Працівники працюють тільки тут, першочергово. Потім, коли вони вже все зробили, вони підуть допомагати. Але з такою розподільністю встигають всі. Тобто працівники своєї житниці встигають обробити цих землі, якщо це все налаштувати. Обов'язково також пріоритети, щоб не було біганини. Ну, а зараз давайте подивимось, як та й що вони будуть робити. Кожну житницю я звільнив, майже відусюди прибрав людей, нічого страшного за місяць не станеться, та й розподілив так, щоб в мене в кожній житниці були вже люди. Ви можете бачити те, що працівники цієї житниці одразу всі йдуть збирати врожай саме на цьому полі. Вони не розсредоточені на більшості інших полях. Працівники складу йдуть збирати врожай. Вони допомагають. Таким чином, врожай йде і в склад, і в житницю, але це менше навантажує наших працівників. От ви бачите, сюди льон вони зносять. Цей склад. В житниці також є льон. А оцей ячмінь, це ще старих запасів. Тепер дивимось тут. Тут у нас вже ячмінь майже весь зібрали. З цього поля вже майже нема. Тут також збирають. Збирають дуже швидко. Також працівники цього складу допомагають збирати ячмінь, вже скошений який. Тобто встигаємо, це вересень. І селяни не бігають. Бо якщо не виставити, не обмежити їм робочі зони, вони будуть бігати один за одним. І ефективність буде дуже низька. Тобто не встигнете зібрати повністю врожай. Тепер дивимося, що в нас з пшеницею. Амбар, на превеликий жаль, не працює. Помічник в амбарі не буде допомагати збирати. Але він у мене побудований для того, щоб сюди потім муку доставляли, а мука вже йшла в піч, і з печі випікався хліб.
Тобто ви бачите, як швиденько все робиться. Нам потрібно обов'язково, щоб один віл був вільний. Ну, на кожне поле. Бо ви не забувайте, що воли в нас і дерево таскають зі складу на склад, там лісник порубав, також вони звідти тягають. Так що волів потрібно, щоб було вдосталь. Люди також носять, але меншими, меншими набагато. Ви бачите, наскільки багато врожаю одразу може зібрати віл. І ось вже дивіться, з тих полів вони вже там встигли все позбирати, сюди теж прибігли люди, тому що там в них вже роботи немає, вони прибігли допомагати на цих полях. Так що не хвилюйтесь за те, що ви обмежуєте їхню робочу зону. Ця обмежена робоча зона як пріоритет, яке поле їм потрібно обробляти спершу. Воли також сюди з інших полів, десь якщо щось не встигають. Ну це, я так розумію, з ячменя до нас прибігли. Так, ячмінь у нас вже зібрали. Тут вже землю обробляє працівник. І от з житниці, там, де був ячмінь, прибігли допомагати збирати врожай тут. Ви бачите, який багато врожаю. Пшениця, льон, ячмінь. І тепер, скоріш за всього, вони ще підуть на допомогу. На допомогу саме з льоном, якщо вони встигнуть сюди дійти. Так, тепер всі прибігли на це поле доробити роботу та й повністю зібрати врожай. Ну, а далі вже повертаєте своїх працівників на їхні робочі міста, там, де вони вам потрібні. Наприклад, з складу можна трохи прибрати людей, там вже так багато не повинно дивитися. До жовтня встигли повністю все зібрати. Дивіться, який врожай. У відеооглядах, там, де я проходив гру, я не робив саме зонування, не будував склади. У мене не встигали збирати весь врожай. Там пшеницю трошки зібрали, там, може, трошечки ячменя, трошечки льону, все, більше нічого робити не міг. Тому маю надію, що це відео вам було корисним. І якщо це так, не забувайте підписуватись на канал та й ставити лайки. З вами був Андрій Окейчик. На все добре, побачимось!